Я як громадянин України дозволю собі, уже не як речник єпархії, як громадянин звернутися до президента Російської Федерації. Володимир Володимирович, ви називаєте себе православним президентом. І по мірі можливості мене прохання як священника, як громадянина України. Заберіть свої війська з нашої держави. Неодноразово вже свідчать все ж таки люди про те, і наших два єпископи, владика Лука і владика Євлогій, вже зверталися до вас з таким проханням. Я як молодий священник, в якого виховується сім дітей, який вболіває за долю своєї батьківщини, прошу вас, якщо ви маєте дійсно, і я вірю, надіюся, що ви людина віруюча, я вірю і надіюся, що ви виконаєте наше прохання, і військ, і підтримки сепаратистів на Сході не буде. І ми спокійно зможемо жити далі в нашій великій державі, в якій буде і Донецька, Луганська область, і в якій буде наш рідний Крим, в якому ми зможемо відпочивати з нашим сімейством. Це особисто моя заява, це не єпархіальна, а моя особиста як громадянина, як речника Волинської єпархії, як священнослужителя, який вболіває за долю країни.